Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо з молодим поетом, який нещодавно випустив свою першу збірку віршів. І в сьогоднішній розмові ви дізнаєтесь більше про сучасну українську поезію, про теми, які надихають молодих авторів, та про шлях, який долає поет, щоб знайти свого читача. А сьогодні у нас в студії поет Едуард Лушпенко. Радий вітати.
Навзаєм.
Едуарде, досить молодий ти поет, так, але вже ти випустив свою першу збірку. Тому я не можу не запитати і не почати нашу розмову з того, як взагалі виникла ідея саме створити першу збірку своїх віршів і випустити її в маси.
Насправді все дуже просто. Я почав писати свої вірші, це писав їх певний проміжок часу, це майже 5 років, але публікував їх лише в соціальних мережах своїх. Я насправді планував, але не думав, що я так швидко зможу реалізувати власне випуск цієї збірки. Завдяки підтримки своїх друзів, знайомих, які мене підтримали і говорили, що треба, треба, я все ж таки взяв і обрав найкращі свої твори, і ось ми маємо результат моєї роботи, моїх робіт.
Так. А які теми найбільше надихають тебе у творчості, в написанні твоїх віршів?
Я пишу на тему інтимної лірики. Чому саме ця тема? Тому що вона є мені близькою. Це тема про кохання, про жінок. Я вважаю, що жінки створені, щоб надихати чоловіків. І саме я ними, власне, і надихаюсь.
І тобто твої твори, вони присвячені, я так розумію, коханню, жінкам, так, про якісь відносини між чоловіком і жінкою.
Ну, я б не сказав, що присвячені, але на цю тему і торкаються безпосередньо саме цієї теми.
А який шлях пройшла от від ідеї створення до випуску вже самої книги? Скільки пройшло часу і скільки творів твоїх зараз є в цій книзі, і чи є ще, окрім книги, десь там в тих же соціальних мережах, може, можливо, якісь нові вірші?
Скільки творів в даній збірці? В даній збірці 70 творів, якщо я не помиляюся, це найкращі мої твори на той момент, на момент саме виходу цієї збірки. Скільки пройшло часу після виникнення ідеї створення збірки? Десь буквально місяць-півтора. Тобто я зробив на цьому акцент і плотненько так сів і почав займатися цим.
Тобто за півтора місяці ти зібрав повністю, сформував свої вірші.
Сформував так.
А, наскільки я знаю, обкладинку і весь дизайн також це, ну, все абсолютно твоя робота і твоя ідея.
Так, це все абсолютно моя робота, дизайн. Ось ми можемо бачити оформлення всередині, також оформлення це повністю справа моїх рук, як ми можемо бачити.
Тобто я все зробив сам, мені лише видавництво надрукувало книгу і все.
Тобто всю роботу над, скажімо так, над виготовленням, так, цієї книги ти взяв повністю на себе.
Так, абсолютно вірно.
Так, і поговоримо трішки про сучасну українську поезію, так, тому що зараз, мені здається, такий найбільший момент її підняття вгору, так, і хочеться запитати, що для тебе означає бути поетом в сучасній Україні?
Насправді для мене честь, що я володію українською мовою, тому що українська мова дуже мелодійна. Нею писати вірші не те, що легко, нею потрібно писати вірші. Це мова поетична. Чому це важливо зараз? Важливо поширювати українське, важливо давати розуміти, що у нас є щось своє, ми окрема нація, окрема держава, і ми повинні це розвивати.
Так. А чи легко знайти свого читача, публікуючи свою поезію?
Скоріше легко, аніж навпаки. Я випустив свій перший тираж, і певний відсоток з книг випущених я зміг реалізувати, я зміг їх продати. Якщо люди купують, значить люди зацікавлені. Як я знаходжу свого читача? Зазвичай це просто знайомі або знайомі знайомих, які колись так чи інакше поширювали мої твори. Якщо людям подобається, значить я роблю все правильно і мене насправді це надихає.
Угу. А як ти реагуєш на критику і чи мотивує, і що мотивує тебе продовжувати далі писати вірші?
Критика – це дуже важливий момент в
В будь-якій справі, напевно, так?
будь-якій справі, так, чим би ми не займалися. Я на неї реагую позитивно скоріше. Вона мене мотивує, особливо якщо це критика підтверджена чимось. Це не просто критика, що от ти написав вірш, він мені не подобається. Це критика аргументована. До такої критики я відношусь з позитивом. І я навпаки вдячний цим людям, які мене там десь поправляють, тому що мої твори не є ідеальними, їх треба вдосконалювати, навіть ті, що тут написані, вони потребують певних, можливо, якихось виправлень.
А що мотивує тебе продовжувати писати вірші?
Мені подобається той факт, що я можу змусити сучасну молодь, сучасних людей читати. І їм це подобається. І даний факт мене мотивує. Мене мотивує те, що вони тепло сприймають мої твори.
А чи можна сказати те, що зараз молодь, ну, скажімо так, почала більше цікавитись от поезією і саме українських авторів?
Скоріше так. Під час початку повномасштабної війни українське стало дуже популярним і всі звернулися саме до українського. Набули популярності твори класиків, і також українські поети зараз мають змогу себе реалізувати, заявити про себе.
А чим для тебе ця збірка особлива і яку ідею ти хотів донести своїм читачам?
Ця збірка для мене є особливою, по-перше, тим, що вона перша. Я після випущення цієї збірки можу якось себе вже позиціонувати як поет. Що хотів я нею сказати? Збірка називається «Мить». Чому мить? Тому що наше життя – це короткоплинна річ, і наше життя наповнене цими митями, і кожна мить нашого життя повинна бути прекрасною, і ми повинні цінувати цю мить. Тому, власне, ця збірка називається так, і вірші, вони в мене є короткими, лаконічними, і кожен з цих віршів – це певна мить. Комусь вони будуть близькими, комусь не будуть близькими, хтось щось для себе знайде цікаве, хтось навпаки ні. Але так чи інакше, це ці миті, і ці миті зібрані в моїй збірці. І я хочу таким чином сказати читачу, щоб вони змогли насолоджуватися життям тут і зараз, і цими митями, і нехай кожна мить їхнього життя буде наповнена щастям та душевним спокоєм.
Так, а чи ти вважаєш, чи змінює поезія світогляд сучасної молоді?
Скоріше так. Скоріше так, тому що кожен автор, неважливо, що за автор, неважливо, що він пише, він хоче донести щось своє. І людина те чи інше, той чи інший твір, вона щось для себе хоче, вона того чи не хоче, щось для себе вона візьме, особливо, якщо це якісь глибокі твори. Тому так.
Так. І підсумовуючи нашу розмову, якими ти бачиш наступні кроки у своїй поетичній кар'єрі?
Я планую продовжувати розвивати себе в цій сфері. Я після випуску збірки написав вже майже 10 віршів, це нові вірші. Я планую розширити, власне, збірку «Мить» і випускати в подальшому, розвивати і видавати нові збірки.
І, скажімо так, що ти вже людина, яка зіткнулася з випуском, так, своєї першої книги, ти зрозумів, як це робити, що для цього потрібно. І, можливо, ти даси якісь поради там нашим телеглядачам, які, можливо, також, знаєш, пишуть вірші, десь там, можливо, їх публікують, можливо, десь вони пишуть просто, як то кажуть, я пишу в стіл, знаєш, і щось їх зупиняє для того, щоб на більшу аудиторію показати свої вірші. А як перебороти цей бар'єр і з чого потрібно почати взагалі?
Треба перестати сумніватися в своїх творах. Насправді, у мене теж був такий період, тому що у мене така інтимна лірика, це тема про кохання, зачасту це навіть нерозділене кохання. І в мене теж була ця проблема, я боявся, що читач, ті люди, які читали мене на той момент, вони це сприймають, як наче щось трапилось зі мною в особистому моєму житті. Але ні. І я цей період пройшов, і кожен автор, неважливо про що він пише, він повинен сам себе перебороти і повинен заявляти про себе. Неважливо, що він пише, неважливо, про що він пише, обов'язково знайдеться той справжній поціновувач, справжній фанат, який буде в захваті від його робіт.
Чудово, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Едуарде, я тобі дякую за те, що ти завітав до нашої студії і, напевно, як людині творчій, так, я тобі можу побажати тільки одного: це побільше творчого натхнення та якомога більше вдячних читачів твоїх творів. Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня», і темою сьогоднішнього нашого етеру була сучасна українська поезія очима молодого автора. В гостях у нас був поет Едуард Лушпенко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.